Добрий ранок, дітки! Подивіться, до мене сьогодні завітав зайчик. Він хоче вам розповісти цікаву казку, яка називається «Як зайчик грівся взимку проти місяця» Василя Сухомлинського. Ось послухайте. Холодно взимку зайчикові. Вибіг він на узлісся, а вже ніч настала. Мороз тріщить, сніг проти місяця блищить, холодний вітерець з яру повіває. Сів зайчик під кущем, простяг лапки до місяця, просить: «Місяцю любий, погрій мене своїм промінням, бо довго ще сонечко чекати». Жалко стало місяцеві зайчика, він і каже: «Іди полем, полем, я тобі світитиму дорогу, а ти прямуй до великого стогу соломи». Пострибав зайчик, зарився в стіг, виглядає, усміхається. Спасибі, любий місяцю, тепер твоє проміння тепле-тепле. Ось така казка. Дітки, а наш зайчик не знає, що сонечко світить і гріє вдень, а місяць світить тільки вночі. А давайте навчимо нашого зайчика. Давайте. Коли світить сонечко? Правильно, вдень. А коли світить місяць? Вночі і тільки вночі. Правильно, ви молодці. Тепер наш зайчик буде знати. Ой, щось наш зайчик засумував. Щоб його розвеселити, давайте з ним пограємось. Зайцю холодно сидіти, треба лапоньки погріти. Лапки вгору, лапки вниз, на носочках потягнися, лапки ставим на бочок, на носочках скок, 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 а потім присіли, лапоньки погріли. Молодці, дітки, наш зайчик дуже задоволений і щось нам приніс. Давайте подивимось. Подивіться, дітки, який кошик приніс нам зайчик. Кошик з морквинками, але вони незвичайні. Подивіться, на кінці морквинки зірочка. А коли світять зірочки? Зірочки світять тільки вночі. І я хочу сьогодні з зайчиком і з вами намалювати зірочки. Тож, дітки, починаємо.
Я вмочаю морквинку в тарілочку з фарбою і притискаю її до аркушу паперу, щоб наші зірочки стали яскравими і красивими. Притиснула, забрала. Наше небо буде красивим і яскравим. Ось таке нічне небо з зірочками і місяцем вийшло у мене. І зайчику нашому дуже подобається. А вам подобається? Так, дітки. Тож чекаю на ваші малюнки. І зайчик також буде чекати. А на цьому наше заняття закінчується. До побачення!